Хм. Вітаю, шановні! Сьогодні хочу поговорити з вами про невід'ємну частину системи опалення – це є повітрявідвідники. Вони потрібні для того, щоб автоматично відводити повітря або інші гази з системи водопостачання, холодної чи гарячої води. Вони перешкоджають утворення повітряних мішків та корозії в радіаторах та системи водопостачання, а також кавітації в циркуляційних насосах. Фірма Koer має великий асортимент різних модифікацій повітровідвідних автоматичних клапанів, починаючи з углових та прямих, з відсічним клапаном або без нього. Тобто ви можете обирати усе, що вам зручно. Але я все-таки радив, знаєте, з відсічним клапаном, бо в такому разі їх заміна та обслуговування становляться набагато-набагато легшими, і вам не потрібно в вашу систему додавати декілька кранів на переході при під'єднанні та від'єднанні самого воздуховідсічного клапану. Задля зручності монтажу повітровідвідників на трубопровід фірма Koer передбачила вже багато різноманітних модифікацій від углових до прямих, від більших чи менших, від автоматичних до повністю ручних. Який саме обрати, залежить від ваших потреб.